Вітаю! Наша команда готова підсумувати перший робочий день тижня. Тож про основні події 3 червня далі. В цьому році рекордна кількість осіб зареєструвалася для вступу до магістратури та аспірантури. Більше 200 тисяч українців виявили бажання складати єдиний вступний іспит проти 120-130 тисяч осіб, які реєструвалися у минулі роки. Незважаючи на значний попит охочих, Андрій Вітренко, заступник міністра освіти та науки України, зазначив, що збільшення кількості місць на відповідні освітні рівні не передбачається. Вона чітко визначена ліцензіями. Фахівець в деталях розповів про цьогорічну вступну кампанію.
З 1 липня всі абітурієнти зможуть зареєструвати свої електронні кабінети. Як і минулого року, електронний кабінет буде основним інструментом вступу до закладів вищої освіти. Значить, прийом заяв і документів розпочинається з 19 липня і триває до 18 години 31 липня. Якщо абітурієнти вступають на творчі спеціальності, там, де вимагається творчий конкурс, то творчі конкурси будуть відбуватися для вступу на бюджетну форму навчання з 3 липня по 18 годину 10 липня, а на умовах контракту з 3 липня до 18 години 25 липня. Не пізніше 5 серпня мають бути оприлюднені рейтингові списки абітурієнтів. І діти, які отримали бюджетне місце, вступили на бюджетну форму навчання, мають виконати вимоги до них не пізніше, ніж 18 година 8 серпня. Зарахування на бюджетну форму навчання відбудеться 10 серпня, а зарахування на контракт буде подовжено до 31 жовтня 2024 року. І робота електронних кабінетів, тобто завершення повністю кампанії цього року, планується 31 жовтня 2024 року.
Відповідальне батьківство ґрунтується на всебічному піклуванні про своє чадо, в першу чергу про здоров'я, як фізичне, так і психологічне. До Дня захисту дітей в Академії малючкознавства провели безкоштовний просвітницький захід. Батьки мали нагоду послухати корисну інформацію від експертів, а діти весело провести час. Детальніше у сюжеті.
Школа малючкознавства. Просвітницький захід для батьків провели фахівці у День захисту дітей. Спікери заходу розповіли про статеву освіту, догляд за малюком та шкірою, дії при розладах харчової поведінки, допомогу при укусах комах та алергії. І не лише.
Це такий просвітницький захід, де батьки Можуть дізнатися конкретні медичні знання, але дуже доступною мовою. І набагато більш впевнено себе почувати, коли немає поруч лікаря, а якась ситуація все-таки сталася. Вони будуть знати, як діяти, як допомогти дитині, що зробити, аби не розгубитися.
Спікерами заходу були лікарі-педіатри та невідкладної допомоги, нутриціолог, психолог, сексолог та дерматовенеролог. Також серед експертів гінекологиня з Києва розповіла слухачам про відновлення жінки після пологів. Отримати потрібні знання могли усі бажаючі безкоштовно.
Навіть коли вагітна жінка, вона може теж прийти послухати цей захід, і їй буде корисно, тому що немає меж, можна і як новонародженим малючкам, у нас буде і розіграш, наприклад, слінга від нуля і вище для діток. Так само в нас є для старших діток, буде там невідкладна допомога, вже для таких підлітків, так само може бути і для середнього віку, тобто без обмежень.
Охочих отримати порцію корисних знань чимало, адже здоров'я малечі – головна тема для матусь і татусів. Поки діти гралися із аніматорами, батьки слухали запрошених експертів. Кажуть, дізнались багато нового та корисного.
У мене перша дитина, і мені дуже важливо дізнатися нову інформацію. Багато чого потрібно дізнаватись нового. Все ж таки ми йдемо вперед, в нас нове покоління, зі старого багато що треба забирати, викорінювати і дізнаватися чого нового.
Дуже важливо знати, як себе поводити у різних ситуаціях, тому що не завжди ми все можемо знати, а це така школа малюкознавства, дізнатися щось нове, знати, як поводити, як лікувати, коли не потрібно, що не потрібно робити, а що потрібно в різних ситуаціях.
Насамперед, це дуже важливо для майбутніх мам, для теперішніх мам, оскільки дуже багато корисної та важливої інформації, актуальної. Час не стоїть на місці і досить важливо знати, що є зараз на першому місці серед доказових лікарів.
Захід мав і благодійну складову. Кожен бажаючий міг задонатити та взяти участь у розіграші призів від партнерів заходу. А це і стоматологія, косметичні фірми, представники фармакологічних компаній. Збирали ідейники кошти для прикордонної служби. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Рефлексія на події російсько-української війни через мистецтво. Вистава «Борщ. Мій рецепт виживання» пройшла відбір у всеукраїнському фестивалі премії «Гра». Вперше в історії міста вистава отримала не тільки можливість пройти далі технічного відбору, а й отримала високе схвалення журі. Детальніше про фантастичний реалізм від театралів у матеріалі Олександри Толстюк.
Вистава Хмельницького обласного академічно-музично-драматичного театру імені Старицького пройшла у лонгліст Всеукраїнського театрального фестивалю премії «Гра-2024». П'єса отримала високе схвалення критиків навіть через екран, тож вони приїхали до міста оцінювати її наживо.
Шанси є абсолютно всі. Да? А всі передивляться експерти, різні вистави, ми дивимося їх наживо і знову голосуємо, да, для того, щоб вистави потрапили. Тож, мені здається, шанси високі, <laughs> скажімо так.
«Борщ. Мій рецепт виживання» розподілений у номінацію «Найкраща вистава рефлексія на події російсько-української війни». Постановка виконана за п'єсою сучасної української драматургині Марини Смілянець. Постановник-режисер спектаклю Артем Вусик, сам він родом із Харкова.
Ця вистава дуже добре показує, що це театр, який намагається рухатися, який намагається шукати якусь нові правила діалогу з публікою. Якраз в цій виставі це дуже, дуже, дуже показово. Тут є якийсь дуже, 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 дуже сучасний, пластичний, сценографічне цікаве рішення. І вона з якимось нервом вистава.
Вистава показує глядачу перші дні війни. П'єса виконана у жанрі фантастичного реалізму. Побачив глядач виставу ще у 2023 році. Такий результат став першим у історії міста. Раніше хмельницькі театрали не проходили навіть відбору. Подавали цьогоріч на конкурс три вистави, однак лише одна здобула визнання.
Для театру це такий крок, який означає, що ми розвиваємось. Ми на гідному рівні серед всіх українських. В Україні досить багато театрів. Там, наприклад, в кожному обласному центрі обов'язково є свій театр, а в таких містах, як Київ, їх понад 20 штук. Тобто, якщо ми вже потрапили до лонглисту, це означає, що ми маємо конкурентно спроможний продукт на рівні з іншими колективами зі всієї України.
Наразі триває другий етап відбору. Експерти обиратимуть 14 вистав, які пройдуть далі. У третьому етапі роботи оцінюватиме міжнародне журі. Переможців визначать у 7 загальних та 6 індивідуальних номінаціях. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
З початком літа стартував купальний сезон. У Хмельницькому є 29 спеціально відведених місць для відпочинку на воді. Проте часто люди надто безпечні, на свій розсуд обирають місця для купання. Нехтування застереженнями рятувальників або ж водний відпочинок у непризначених для цього зонах часто призводить до трагічних наслідків. Тож фахівці вкотре нагадали правила поводження на воді. Більше знає Тетяна Ржепянська.
З початком купального сезону збільшилась не тільки кількість відпочивальників, а й число нещасних випадків на воді. На жаль, ДСНСники констатують сумну статистику за минулий та поточний рік. Тільки за кілька останніх діб в області виявили 3 летальних випадки. Зокрема, це діти 14 та 10 років і людина, яка загинула під час риболовлі. Тож рятувальники вкотре нагадують правила безпеки під час купання.
Перше таке правило: ми відпочиваємо, купаємося там, де є створено рятувальний пост і визначено місце відпочинку на воді. Не запливаємо за визначену зону, за буйки, яка визначена на акваторії водного об'єкту. На них ніяким чином не налазимо, не залазимо, не підпливаємо близько до човнів, інших моторних суден, які перебувають в воді. Також не стрибаємо з різних, скажімо так, структур, з тих же самих човнів, пірсів, в те місце, де ви не знаєте, що там обстежено те дно і не обстежено водолазними службами. Вітряну погоду слід утриматися від використання надувних камер, матрасів.
Фахівці нагадують і про надання першої домедичної допомоги потопельнику. Для початку
Нам треба розмістити людину, не тягнути її на пісок, а розмістити її на прибережній лінії для того, щоб була тверда поверхня, тому що серцево-легенево, якщо нам придеться проводити серцево-легенево, проводиться тільки на твердій жорсткій поверхні і на людині, яка не дихає.
паралельно потрібно попросити когось викликати швидку.
Обов'язково надаємо інформацію людині, яка буде дзвонити швидку, що людина не дихає, потопельник, вік людини, де знаходимося.
Поки швидка у дорозі, важливо самотужки надати потерпілому домедичну допомогу. За потреби провести серцево-легеневу реанімацію.
Обов'язково для потопельника, це основне правило, треба зробити 5 рятувальних вдихів перед тим, як почати робити серцево-легеневу. Для чого це робиться? Можливо так бути, що людина спазмується, да, гортань, і людина, не напившись води, не має чим дихати і втрачає свідомість. І цих 5 вдихів, які ми зробимо, дать поштовх мозку, щоб він почав зреагувати, що потрібно дихати.
Наразі у Хмельницькому визначено 29 місць відпочинку на воді. У Хмельницькому це міський пляж. Тетяна приходить сюди чи не щодня. Каже, тут є свої переваги та недоліки.
Добре тут все. Ну, знаю, що ці човни рятувальні, вони відразу ж підпливають, роблять зауваження тим, хто далеко заплив від берега. Тому тут дуже, думаю, така строга дисципліна. Да. Єдине, що от цього року вперше я зіткнулася, водорості з'явились, і хотілося б, щоб берегову зону, приберегову зону почистили трохи.
Слід зауважити, що найуразливіша категорія на воді – діти та люди під станом алкогольного сп'яніння. Тож, аби відпочинок не закінчився сумно, слід дотримуватись усіх правил безпеки. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
З 1 червня єдиний тариф на електроенергію для населення збільшився. Відповідне рішення було ухвалене урядом. Раніше ціна за кіловат становила 2 гривні 64 копійки, нині 4 гривні 32 копійки. Таким він залишатиметься до кінця квітня 2025 року. Наші журналісти дізналися, як підвищення цін вплине на бюджет хмельничан.
Тарифи на електрику зросли. Відтепер споживачі мають сплачувати 4 гривні 32 копійки за кіловат. Ми запитали, як такі зміни вплинуть на бюджет хмельничан.
На мій бюджет вплине, в мене субсидій нема, пільг немає. Звісно, вплине. Ми вже думаємо, як економити, але вже далі економити вже не знаємо як.
Середньостатистично, звичайно, воно впливає на все, але мусимо миритися з тим, що маємо, тому що розуміємо, що в країні зараз такий час, такий стан, що мусимо і під відключення, і під збільшення тарифів. Головне, щоб це робилося дійсно, бо так потрібно, а не тому, що хтось на комусь щось заробляє.
Ви ще поки не поняли, але вплине. Вплине, вплине.
Ні, я думаю, не вплине на мій бюджет зовсім.
Більше на нерви, ніж на бюджет.
Звісно, вплине, але не настільки. Ми економно відносимось до. Я от вручну зараз стираю, таку маленьку стірочку зібрала, перестирала, щоб електрику не тягнуло. Так що я щось вважаю, що це для мого бюджету не дуже там воно.
Ну, дуже вплине, бо пенсія невелика, так що вплине. І економити вже немає куди далі.
Для бідного пенсіонера, в якого 3,5 тисячі пенсія, і впереді стоїть аптека і комунальні послуги, а жити він не має за що.
Та суттєво, мабуть, вплине. Це ж практично чуть не в два рази. На 80% чи скільки там. То суттєво. Я то, в принципі, наш бюджет пенсіонерів, то це, якщо немає субсидій, то це суттєво буде впливати.
Завершилися перехідні матчі української прем'єр-ліги. Верес впевнено переграв «Епіцентр» із рахунком 3-1. На жаль, футболісти з Хмельниччини не змогли потрапити до елітного дивізіону.
Довга та непроста боротьба залишила команду «Епіцентру» без бажаного результату. Кам'янець-Подільський «Епіцентр» зіграв з рівненським «Вересом». Підопічні Олега Шандрука активно стартували та оформили швидкий м'яч вже на 7-й хвилині. «Епіцентр» вже отямився на 34-й хвилині. У ворота супротивника прострілив Бендера. Проте відповідь «Вереса» на цей випадок стала приголомшливою. Рівняни забили ще два голи, що залишило за ними право продовжувати гру у елітному дивізіоні. А от «Епіцентр» набиратиметься сил і спробує себе вже у наступному сезоні.
Таким цей день побачила інформаційна служба Першого Подільського. Більше актуальних новин у наших соціальних мережах. Бережіть себе.